Налаштовують котельні, теплові мережі та проводять гідравлічні випробування. У Чернігові активно готуються до холодів. Сьогодні на позачерговій сесії Чернігівської міської ради депутати заслухали звіт про підготовку міста до опалювального сезону. Але з питань міркування безпеки він не містив у собі точних адрес та детальної інформації.
В основному я е, хочу сказати, що е, теплокомуненерго буде готове до опалювального періоду. Ведуться е, гідравлічні випробування внутрібудинкових систем. Як я зазначив, що з шістсот дев'яноста восьми будинків виконано роботи вже по п'ятсот сімдесяти одному будинку. ТЕЦ у нас обслуговує, надає теплову енергію гарячого водопостачання п'ятсот вісімдесят шість будинків. Гідравлічне випробування виконано у п'ятсот сорока трьох. Значить, центральні теплопункти майже всі готові, шістдесят три теплопункти, майже всі готові, там деталі, невеликі деталі по підготовці. Думаю, що все буде добре у цьому відношенні.
Утім, чернігівців чекає на приємний сюрприз. Швидше за все, температура в квартирах буде нижча, ніж зазвичай. Гаряча вода також буде тільки у опалювальний період.
Нам доведено Кабінетом міністрів і НАК «Нафтогаз» обсяги споживання нуль цілих дев'ять десятих від попереднього опалювального сезону. В який спосіб зберегти те саме тепло при обсязі споживання на десять відсотків нижче? Це надзвичайно важко досягти. При цьому не враховується опалювальний температурний там, режим, зовнішній, так сказати, зовнішній температурний режим. Якщо він буде вищий, температура вища, звісно, можливо досягти там, теоретично однакової температури при меншому обсязі споживання. Якщо він буде, не дай Бог, такий самий або нижчий, це неможливо.
Загалом у Чернігові внаслідок воєнних дій було пошкоджено вісімсот сімдесят чотири багатоквартирних будинків, з них сто сорок шість шляхом прямого влучання. Сертифікованими експертними організаціями проведено обстеження сто вісімдесят двох будинків, п'ять за експертними оцінками не підлягають відновленню, тож наразі необхідно прийняти рішення про їх демонтаж, в інших тривають ремонтні роботи.
Комунальними підприємствами мається на увазі комунальні підприємства, які обслуговують наші комунальні підприємства, які обслуговують п'ятсот сімдесят один будинок, повністю виконано поточний ремонт у сто тридцяти восьми будинках. Відремонтовано покрівлю у ста тринадцяти будинках, а також у ста п'яти будинках Відновлено скління пошкоджених вікон в місцях загального користування.
Але за попередніми оцінками, через значний об'єм пошкоджень в деяких завершити роботи до початку опалювального сезону не встигнуть.
Існує вірогідність неможливості завершити капітальний ремонт в десяти будинках до початку чергового опалювального періоду. Беручи до уваги, що у непошкоджених квартирах зазначених будинків продовжує проживати значна кількість мешканців, котрих неможливо забезпечити альтернативним житлом на час проведення аварійно-відновлених робіт, розглядається можливість підключення таких квартир до інженерних мереж.
Також ведуться роботи з відновлення мереж та об'єктів ка пе «Чернігівводоканал», які були пошкоджені російськими бомбардуваннями.